Доброго ранку усім усім, і дорослим, і малим. Сьогодні хочу розпочати наше заняття за допомогою цікавої загадки. Послухайте, будь ласка, уважно. Що повітря очищає і від спеки захищає, і від вітру в час негоди є частиною природи.
Правильно, це дерево. Дерево є легенями нашої планети Земля, тому що дерева видихають кисень, який необхідно для того, щоб ми дихали і жили. І от завдяки цій роботі дерев ми маємо змогу дихати свіжим повітрям.
Окрім того, що дерева є легенями нашої планети Земля, з дерева, тобто з деревини, також виготовлюють багато чого різного та багато чого цікавого.
От, наприклад, олівець, він зроблений з дерева, і ця скринька для коштовностей також зроблена з дерева. Ось ялинкова прикраса, піраміда, пазли. Вони також зроблені з дерева. І ця ложка, якою можна їсти, також дерев'яна. Навіть оцей зошит теж зроблений з дерева.
Тому сьогодні ми з вами поговоримо про дерев'яний посуд та дерев'яні іграшки минулого.
Давним-давно у людей не було ось таких магазинів з різноманітним посудом, який зараз виготовлений із металу, яскравого пластику, прозорого скла. Але ж треба було людям готувати їсти, і тому їм допомагала природа. Вона дарувала дерево та глину для того, щоб виробляти посуд. Ось такий посуд раніше виробляли з деревини: дерев'яні ложки, глечики та макітри, миски та тарілки.
Потім прикрашали посуд, розписуючи його спеціальними фарбами.
Дерево – це матеріал, який є в сільських умовах, фактично у всіх під рукою, тому там виготовлюють і дерев'яні іграшки з дерева.
Найбільш поширеними дерев'яними іграшками були звірі – коники та олені, кози та ведмеді. В окрему групу дерев'яних іграшок складались свищики. Є припущення, що ця група іграшок є нащадком старих магнітних ритуальних інструментів, за допомогою яких викликали добрих духів і відганяли злих. Переважно поверхню дерев'яних іграшок залишали чистою для посилення художніх якостей та безпечності іграшок. Їхні поверхні натирали лише бджолиним воском, від нього вони набували гладкості і приємного матового блиску.
В наш час існує кілька видів дерев'яних іграшок. Центрами виготовлення таких дерев'яних іграшок знаходиться на заході України.
В Косові роблять переважно токарні іграшки. На Гуцульщині поширюється бондарна іграшка, що є зменшеною копією справжнього посуду. А на Прикарпатті створюють дитячі сопілки та маленькі іграшкові скрипки.
Тож, діти, у мене до вас є запитання, які корисні речі дарує нам дерево? Молодці, мої малята, мої хлопчики та дівчатка, ви уважно слухали, як завжди. Маю для вас маленьке завдання. Подивіться уважно та знайдіть в своїх чудових іграшках іграшки саме дерев'яні та сфотографуйтеся з ними. Чекатиму на ваші фото-світлини.
Бажаю вам гарного дня! До нових зустрічей!